І так, сьогодні хочу там посміятися, бо кажуть, що я нічого не сміюся. Хочу посміятися над тим, як наші законотворці і законодавці, і ті, хто мають право законодавчої ініціативи, творять якусь там масову стурбованість. Ну, я буду коротко говорити про мастурбацію, мастурбованість, вірніше, мастурбованість наших законотворців. І так, указ президента України номер 17/2024 про історично населення українцями території Російської Федерації. Так от, я би хотів би звернути увагу, що такого поняття, як українець, в законодавстві держави Україна не існує, оскільки в 2003 році був такий прем'єр-міністр Кінах, який замінив свідоцтво про народження дітей, і в свідоцтвах про народження дітей немає поняття ні є введено поняття громадянства і немає поняття національності. Тобто ніхто не може сказати, він українець, чи він іудей, чи він росіянин, чи він білорус, чи він поляк і так далі. Оскільки всі громадяни України, всі ці національності були замінені громадянством, а саме належністю до держави Україна. І тобто весь цей указ в кращих традиціях піонерів, правда, не з червоними галстуками, а сьогодні з зеленими галстуками. Тут багато чого написано, якийсь там кабінет міністрів розробити, опрацювати, активізувати роботу, розвиток взаємодії між українцями та поневоленими Росією народами. Я хотів би звернути увагу на те, що президент України пише назву держави Російська Федерація з великої букви, чого навіть не дозволяють собі робити сучасні судді, коли виносять позови проти держави Російська Федерація. Вони дивним чином пишуть її з маленькими буквами для того, щоб в подальшому не виплачувати кошти громадянам України, які згідно цих рішень мають право на відшкодування. Це перше хотів би звернути увагу. І друге, хотів би звернути увагу, що тут виникають якісь окремі суб'єкти права. В другому пункті написано: Міністерство закордонних справ забезпечити, ну, в кращих комуняцьких традиціях і комсомольських, ну, як ми вже домовились тільки що в зелених піонерських, положень цього указу під час розробки комплексної стратегії взаємодії України з українською всесвітньою спільнотою. Виникає цілком логічне запитання, а що це за суб'єкт права Українська всесвітня спільнота? І ця пурга, яку тут нагнано в цей, буквально 2 дня Весь Фейсбук, весь Ютуб, вся павутина розривалася, що президент Зеленський підписав знаменитий указ. А чим він, власне кажучи, знаменитий, крім того, що люди мали 2 дня що обговорювати, обсасувати. І тепер стосовно національності. Чи може бути громадянином України людина без національності? Може бути. І я звертав вашу увагу на те, що право сучасне – це не догма, а норми, що розвиваються. Тобто сьогодні повністю в Україні замінено національність, замінена громадянством. Ти або громадянин держави Україна зі всіма витікаючими звідси правами і обов'язками, або не громадянин. І в тому числі звертаю увагу, що ні в нових паспортах, ні в свідоцтвах про народження, ні в військових квитках, ні в будь-яких інших документах не вказується національність. Єдине, що на сьогоднішній день вказується національність, і я говорив, що її пора давно викинути, це в протоколах допиту в поліції. І це те, що я звертав увагу раніше, це архаїка розвинутого соціалізму. Вона на сьогоднішній день залишилася, але я вважаю, що її також треба викинути, оскільки рівність перед законами не передбачає жодної національності. Ну і з другого боку, хотів би звернути про цю мастурбованість. У нас ще є народні депутати, які виступають, вносять законопроект, там якийсь там Маслов і Онушас, Бабій, Стефанчук та інші там. Пропонується вилучити з господарського, цивільно-процесуальних кодексів та Кодексу адміністративного судочинства інститут нарадчої кімнати, а інститут замінити на інститут процесуального права. Таємниця нарадчої кімнати було замінити на таємницю ухвалення судового рішення. І от нема чим цим людям займатися. Здається, у нас війна йде. І я ніколи не думав, що вони переймаються такою долею власних законопроектів і переймаються долею українського народу. Якась в них, ну, мабуть, какафонія в головах мастурбованих народних депутатів, оскільки іншого я не можу нічого придумати. Таким чином, люди повинні займатися реальними правами, а не надуманими, і реальними законодавчими актами, які потрібні українському народові, а не займатися розколом, популяцією і деформацією права, оскільки це все приводить до негараздів і обдурювання, облошарювання фактично українського народу як цілісного суб'єкта права, який в Конституції України згадується, якщо мені пам'ять не зрадиться, аж цілих 7 разів, і пишеться український народ з великої букви. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал, а також донатити кошти на розвиток каналу. Дякую за увагу.